Най тебе качка копне. І ні, це не лайка, якщо що. Це справжній витвір мистецтва. Не вірите мені? Повірте українським письменникам, які активно використовують лайку у своїй творчості. Ось про що ми говоримо сьогодні, як завжди, буде дуже цікаво. І поїхали! І на сам початок потрібно роз'яснити, що українська лайка – це не те ж саме, що російський матюк. Тож, якщо ви все життя були переконані в тому, що вмієте лаятись, скоріш за все, ви просто вмієте матюкатись.
Сука, блядь, йобаний цей во. Той, блядь, степлер, нахуй. Суфльор, блядь, йобаний, нахуй.
В чому ж різниця? Матюки найчастіше стосуються статевих органів або стосунків і часто неприродних. Їх використовують в тому числі як лайку, але в основному, щоб компенсувати обмежений словниковий запас або банально, щоб показати свою крутість.
You son of a bitch.
В українській лайці ніколи не використовувалися слова, пов'язані зі статевими органами, тому що їх призначення перш за все насварити людину. І тут потрібно мати літературний хист, а не лише володіти словниковим запасом. Лише послухайте, як неперевершено, як мелодійно звучить українська лайка.
Я хотів би Путіну побажати от того, що зараз прозвучить. Я буду його туди посилати, я сподіваюся, він не образить. Десь туди, в той куточок, добре? Трясця твоєї матері, ти нечиста сила, щоб швидкою нафтою тут тебе носило. Підняло і гепнуло, в клоччя розірвало, щоб тобі матюче те у зубах застряло.
Найміцніша українська лайка завжди стосувалася процесу або органу дефекації. І тут моїм беззаперечним фаворитом є «Хто всрався? Невістка» або ось ця от неперевершена фраза родом із дитинства.
Поцілуй мій блискучий металевий зад.
Також часто лайка стосувалася нечистої сили. А чорти б його взяли! Чи дідька лисого тобі дам. Однак віруючі люди не завжди хотіли згадувати нечисту силу під час лайки, тому просто бажали усього найкращого своєму кривднику. Наприклад, «Тіпун тобі на язик» – це фраза, яку найчастіше використовує моя мама. А мій особистий фаворит – «А хай йому грець». Не знаю, але ця фраза приносить мені якесь особливе естетичне задоволення. В окрему групу варто виділити галицьку лайку. Тут знаходиться улюблена фраза Притули.
Отакої ой, ой, холера ясна, ой була, ой була, дівчинонька класна.
Або такі шедеври, як «Най ті качка копне» або «А шлях би тебе трафив». А от своє невдоволення можна виразити за допомогою фрази «собаці під хвіст». І зверніть увагу, не коту, а саме собаці. Тут є принципова різниця. Або використовуючи такий вислів, як «Де ж тебе трясця носило?» І цю фразу дуже полюбляють українські письменники.
Так, українські письменники частенько лаяться, і не лише один Жадан. Зараз ви в цьому переконаєтесь. Лайку можна знайти практично в усіх творах українських класиків. Не вірите? Тоді беріть ручку, папір і записуйте. Серйозно, записуйте, вам це точно знадобиться. В творах Івана Карпенка Карого герої лаяться так: «Бодай ти вареником подавився, щоб ти голушку не проковтнув». Ну, бо відомо, для кожного українця вареники то святе.
Вареники, вареники.
Ще більше лайків серія оповідань Нечуя Левицького про бабу Палашку і бабу Параску. І мене це особисто ні скілечки не дивує, бо більшість лайки я вивчила від бабульок, які сиділи в мене під під'їздом.
Боже, яке кончене!
Тут моїми фаворитами є «Чи в тебе не всі вдома, чи зроду немає однієї клепки в голові, чи ти вже сказилася, чи до тебе тільки приступає».
Ця клята Палашка поцупила в мене копицю сіна.
Та жми тебе лиха година з твоїм сіном, і з твоїм батьком, і з твоїми качками, і курми, і, і курми, і... Та вообще, тьфу на тебе.
Трішки лайтовіший варіант лайки можна зустріти в Бориса Грінченка, наприклад, у творі «Під тихими вербами». Тут звучить фраза «вкручу тобі хвоста». Так що, якщо вам потрібно постояти за себе, розібратися зі своїми кривдниками, просто підходьте, стискайте ось так кулак і кажіть «вкручу тобі хвоста, якщо ти від мене не відчепишся». І все, ніяких кривд більше не буде. Ну, а якщо вам хочеться чогось більш вишуканого, елегантного, то в Нечуя Левицького є кілька варіантів. Наприклад, мордою хоч пацюки бий Кайдашевої сім'ї. Або бодай же вам жаба на ногу наступила, твору «Старосвітські батюшки і матушки». І тут одна назва звучить досить інтригуюче. Однак не лише класики любили лаятись, сучасні письменники теж вправляються в красномовстві. Минулого тижня ми з вами якраз розмовляли про Жадана, який вважається ще тим знавцем міцного слівця. Якщо ви раптом, раптом пропустили це відео, то ось вам десь тут посилання. Я ні на що таке не натякаю, але було би добре, якби ви, скажімо, подивились це відео до кінця, а потім перейшли за ось цим от посиланням і подивилися ще відео про Жадана. Ну так, про всяк випадок, щоб бути в курсі всього. Так от, матюкатися Жадан почав дуже рано, а саме у третьому класі, коли написав свої перші лайливі вірші. І це той випадок, коли лайка дитині пішла на користь, хоч вчителі і батьки, ймовірно, думали інакше.
Але хто міг знати, що з нього вийде новий класик літератури, живий класик? Це ж могло закінчитися просто написами на гаражах, але Жадан пішов далі і створив такі шедеври, як Депеш Мод чи, наприклад, Месопотамія. Тож якщо ваша дитина почала лаятись, не поспішайте її карати і відучати від лайки. Можливо, з нього виросте майбутній Жадан. Подібна історія з Андрієм Любко, автором таких шедеврів, як «Вісім місяців шизофренії» і «Спати з жінками». Тут навіть назва створює відповідну атмосферу. Уявіть лише, що всередині. Любка почав писати вірші в чотири, а в сімнадцять став бунтівником з сережкою в усі і лайливими віршами. І я вже починаю підозрювати, що ми з вами сильно недооцінюємо функції лайки, якої в віршах Любки предостатньо, а також інших слів-паразитів, за які мама колись грозилася помити мені рота із милом. А тут, будь ласка, висока поезія.
Блін, я постійно пишу про осінь, листя. І ось вона тут, коханка смерті, пізня осінь, блін.
Варто згадати про важливий літературний напрямок, який називається Станіславський феномен, від колишньої назви міста Івано-Франківськ Станіслав. Саме тут в дев'яностих почав розвиватися напрямок постмодерн. І якщо в кількох словах він характеризується такою собі іронічною реакцією на розпал Радянського Союзу і на доступ до величезної кількості інформації, письменники, які входять до цього феномену, використовують стьоб і обов'язково використовують лайку. Сюди зараховують, наприклад, Юрія Андруховича чи Юрія Іздрика, в творах яких дуже багато лайки. Якщо ви хочете детальніше дізнатися про станіславський феномен, то я додам дуже класну статтю в описі до цього відео, тож зайдіть і почитайте. Ну і звичайно, куди ж без Ірени Карпи? Якщо викреслити всі лайливі слова в її книгах, то залишиться тільки назва й обкладинка. Це часто викликає шквал критики обурених читачів, які не соромляться вправлятися в красномовстві, коментуючи її інтерв'ю в соціальних мережах чи на Ютубі. Переконана, що таку кількість лайливих слів не знає навіть сама письменниця, тож можна дуже збагатити свій словниковий запас, просто читаючи коментарі під відео. Однак треба володіти неабиякою витримкою. Ну що, є серед вас сміливці? Ну і на сам останок Лесь Подерв'янський. Бо хіба може хтось краще ж завершити цей парад фривольностей, ніж автор такого шедевру, як... Що, не почули? Ну, та... Думаю, ви і так здогадались.
Ти все просрав сьогодні. Тепер поразку проаналізуй і, щоб не зганьбити душі предків, зроби сеппуку.
На цій прекрасній ноті пропоную завершити, бо ми тут з вами договоримося. А якщо вам ще є що сказати, то обов'язково переходьте в коментарі і залишайте там свої думки. Ви прихильник чистої української мови в творах українських письменників або любите міцне слівце і лайку, яка явно наближує твір до нашого реального життя. Тож, діліться думками в коментарях, а ми з вами зустрінемося вже дуже, дуже скоро. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео і підписатись на цей канал, про всяк випадок, щоб нічого не пропустити. Бувайте, бувайте!